Всім привіт! Е, вже більше року я так серйозно не грав в Football Manager, тобто не починав якусь велику кар'єру, е, де грав би там декілька сезонів, там більше п'яти сезонів, більше десяти, не знаю. Але протягом цього часу я продовжував дивитись футбол, продовжував робити якісь там експерименти у Football Manager. Часто, так регулярно граю в FIFA, хоча FIFA в мене на консолі, тому трохи незручно робити по ній відео. І в цілому, якось у Football Manager я, ну, не часто заходив, хоча це одна з найулюбленіших моїх ігор. І от нарешті в мене з'явилося бажання, бажання знову почати якусь кар'єру, сидіти, розбиратись в тактиці, пробувати щось. Тому вирішив я нарешті знову сісти за Football Manager. Тепер як все має відбуватися? На основний канал я буду закидати якісь огляди сезону або певні відрізки сезону з цікавими матчами, але, звичайно, не буде там усіх матчів, не буде довгих відео по декілька годин. Цього вам не потрібно, я думаю. Але з іншого боку, я не хочу, щоб це була кар'єра, як в багатьох ютуберів. Коли ти заходиш, він тобі показує один матч, потім він собі грає десь півсезону, звичайно, він там все виграє. Не будемо вдаватись в деталі, як він може все вигравати. Можливо, це справді чудовий менеджер, можливо. Ну і, звичайно, в таких ютуберів, от ти дивишся там один матч, він показав, до того він все виграв. Сезон зазвичай буває виграшним, куча трофеїв, якийсь там умовний, не знаю, Борнмут стає чемпіоном англійської ліги декілька разів підряд. Все прекрасно. Я, в свою чергу, хочу, щоб всі матчі були десь викладені на Ютубі, напевно, да. Я, напевно, буду закидувати на якийсь інший канал, я залишу його десь в описі під цим відео. Буду закидувати повністю повні, повний запис того, як я граю, як проходить сезон. І кожен зможе зайти, подивитися і, там, не знаю, переглянути якісь матчі, які комусь будуть цікаві, чи, можливо, там, які я зміни в тактиці роблю і таке інше.
Також, в свою чергу, як я говорив, я доволі довго не грав у Football Manager, і я багато чого забув в плані того, як формується тактика, як там, які краще зміни робити в тактиці, щоб переломити хід матчу. Тому, я думаю, в цій кар'єрі буде багато програшів, і це, це як мінімум не буде кар'єра, де я буду вигравати все. Скоріш за, я думаю, тут я буду навпаки програвати, мене будуть звільняти, я буду шукати іншу роботу. Але це певне якесь різноманіття, тому що на Ютубі вже вистачає кар'єр, де всі все виграють. Я думаю, то вже надоїло всім. І особисто мені навіть цікавіше дивитись, коли хтось має певні складнощі і бореться з ними, а не те, як всі все виграють і у всіх все прекрасно. Тому е, заходьте, дивіться, ставте лайк. Е, чим більше лайків, тим більше мотивації продовжувати. А ми будемо вибирати якусь команду. Е, зразу скажу, що тренер буде е, починати з нуля, без будь-якого ігрового досвіду, щоб все було максимально реалістично. От ми використовуємо цей профіль, який вже був створений. У нас е, немає ніякої категорії. Просто, просто дно. Ой боже, я не знаю. Це жесть. Мені страшно, мені дуже страшно. Стиль управління, я не знаю, який тут вибрати. Ну давайте. Я не хочу дорогу молодим, я навпаки люблю в менеджері купляти дідів, випускати їх на поле і вижимати з них останні соки. Тому, да, я буду тактиком, я ще той тактик, тому, ну, всі побачать, який я тактик. Все, я вибираю. Ой, боже, які характеристики. Підтверджую. Все. Ми починаємо повністю безробітним, повністю без... Петро Горчак без роботи, окей. Нормально, це хороша назва сейву. Напевно, я веб-камеру далі виключу, тому що вона буде заважати. Ну, якось так. Все. Вступ, вступ записаний, далі будемо шукати команду.
Ай, коротше, не буду я веб-камеру виключати поки що на початку цього відео. Ну що, дивимося, які в нас варіанти є. Борнмут, понятно, відпадає. Нам, скоріш за все, да, ми виберемо якусь, якусь прям дніще-дніще, тому що на більше ми не тянемо поки що. От в українську лігу я, я не хочу. Я, е, я радий, що звільнили Павелка нарешті, але, блін, те, що зараз відбувається в українському футболі, те, що Павелко зробив в українському футболі, це таке дно, що ну просто немає бажання грати навіть. О! Оце нормально. Бен, Banbridge Town. Banbridge Town. Так. Е, а, я ще й мови не знаю. Прекрасно, просто чудово. Я ще й мови не знаю. Я повний нуль. Я зможу вивчити. Ну, мені з легкістю даються іноземні мови. Саме тому я до двадцяти дев'яти років в цій грі не знаю англійську, ну то таке. Але мені з легкістю даються мови. Що тут нас пропонує? Прогресувати, прогресувати на полі та за його межами. Окей, окей, це я можу. Суцільний прогрес буде. Ем, якщо я тактику придумаю. Так, робота в рамках. Ну, це зрозуміло, це завжди дно клуби, дно команди. Хочуть, щоб я в межах бюджету працював. Ріст репутації клубу. Хороші цілі. П'ятилітній план. Ага, щоб ми не вилетіли. А, це прем'єр-ліга чи що? Так, вибачаюсь.
Алло.
Що, Олег?
Це ужас.
Та чого?
Бо так.
Ну і що?
Мене розриває всередині.
Чого?
Телефон забрали, рація не робить, бля. Болото по коліна, бля.
Ну і що?
Куди ж не полетіли?
Що? Олег, ти що, ти плачеш?
Ні, блядь, сміюся нам. Я в такій залупі ще й не був.
А що таке?
Рація не робить раз.
Ну,
Телефон забрали два. Румуни бігають кожних п'ять минут, три. Тому що в мене вже три пройоба є.
хто? Та хай собі бігають, та й що?
Я не можу не доповісти, стріляти не можна. Вообще, ну, ну що скажи, болото, дощ іде, блядь, нема нічого. Інтернета нема.
Успокойся, там люди є, там люди є теж.
Які люди, блядь.
А куди ж ти повезли тебе? Може, вовки чи що?
В саму залупу, там, де медведі ходять.
Ну, далі я просто продовжив грати без відеокамери, без мікрофону. Аж тут я побачив, що мені запропонували все-таки контракт у клубі Banbridge Town. Це Ірландія. Все-таки це пропозиція роботи, тому я там сильно не перебирав, зразу погодився, зразу пішов на переговори і прийняв їхню пропозицію. Клуб доволі бідний, скромний, ну і зарплата в мене буде.
Three hundred bucks.
Все, тепер можна мене привітати. Я в новій команді, це Banbridge Town, а Banbridge Town завжди в моєму серці, я за них з дитинства. Ці червоно-чорні кольори просто, ну, чіпляють за душу, за серце і не дають мені спокою. Стадіон у них на півтори тисячі, трансферний бюджет нуль, зарплатний фонд шістдесят два долари. Ну, я навіть не знаю, кому можна платити зарплату такі, з такою сумою. Да, у нас дуже крутий, брутальний центральний півзахисник. Я просто побачив його фотку, зрозумів, що то капець. І центральний захисник з крутою модною чолкою, видно, тільки з барбершопа прийшов. Тепер трохи про нашу команду. Banbridge Town – це футбольний клуб, який базується у місті Бенбрідж, що знаходиться в північній частині Ірландії. Клуб був заснований у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році і наразі грає в Premier Intermediate League. За свою історію клуб відзначився декількома успіхами. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році вони виграли Кубок Ірландії з футболу. Це є одним з найбільших досягнень клубу. Крім того, у клубу є значний досвід гри у другому за рівнем футбольному дивізіоні в країні. Клуб має сильну базу фанатів і вони завжди підтримують свою команду на домашніх і виїзних матчах. Ось кілька цікавих фактів про Banbridge Town. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Banbridge Town виграв Кубок Ірландії з футболу, здійснивши крутий шлях до фіналу, де вони перемогли клуб Мейо Юнайтед з рахунком один нуль. Це є одним з найбільших досягнень у історії клубу. У дві тисячі вісімнадцятому році під час одного з матчів Banbridge Town проти Лурган Селтік воротар клубу, ветеран Джонатан Паркінс, забив м'яч зі своїх воріт в останніх хвилинах гри, зробивши рахунок три три.
Banbridge Town знаменитий тим, що у них є, є один з найкращих газонів у Північній Ірландії. Вони займаються доглядом за своїм полем з надзвичайною турботою, і газон завжди виглядає дуже добре. У дві тисячі п'ятнадцятому році Banbridge Town встановив рекорд у своїй лізі, забивши десять м'ячів проти Кукастаун. Це є найбільша кількість забитих м'ячів у одному матчі для команди з дивізіону. В дві тисячі двадцятому році Banbridge Town став першим клубом у Північній Ірландії, який створив власний підкаст, присвячений футболу. У цьому підкасті вони обговорюють результати своїх матчів, а також інші футбольні новини з Північної Ірландії. Так, дуже цікава вкладка оця з вболівальниками. Я в цю версію F M ще активно не грав, і оце я вперше її побачив. Да, стид і позор мені. Цікаві вкладки, де розділені вболівальники на різні типи. Саме класно це соціальні медіа і вказує, скільки підписників. Зараз у нас шістсот шістдесят два підписника і двадцять п'ять проданих сезонних абонементів. Цифри такі доволі маленькі, і буде легко за ними спостерігати і дивитися на якийсь прогрес. Ну, я надіюсь, що це буде прогрес. Ну і саме цікаво, це тактика. Тактику попробую спочатку вибрати відносно стандартну і вже протягом сезону будувати якийсь, ну, якийсь свій стиль гри. Поки що, враховуючи, що у нас дуже скромна команда, хочеться, щоб ми грали по-простому, через фланги, все як в українській прем'єр-лізі. Заготовка і гра краями найбільше підходить. Схема чотири три три мені відносно знайома, так що от я її вирішив вибрати. З позиціями, з ролями я от чесно зараз не до кінця знайомий, бо там кожної версії додаються нові ролі, змінюються ті, які вже були, тобто змінюється їхній вплив на гру. І мені треба деякий час, щоб я в цьому розібрався, спокійно перечитав усе і тоді вже налаштував повністю під себе. Зараз я не буду міняти ролі, просто виберу певні вказівки, щоб гравці не лупили по воротах, били менше і старались доводити більше моментів до таких стопроцентних.
Ну і далі переходимо до основних вкладок. Поки що поставлю, щоб ми більше навішували, бо все-таки команда в нас не технічна, хай грузять вперед, в штрафну, тим більше, тим більше у нас високий нападаючий, який зможе поборотися. Так як в цій грі все-таки пресинг дуже сильно вирішує, і він, ну, прям тащить, можна сказати, то я поставив, підвищив, підняв трохи пресинг. Дивимось на нашого нападаючого. Такий є удар, може пробити головою, є швидкість якась, природні дані, тому хороші нападаючі під навіси. Далі пробую створити якісь інші тактики. Все-таки треба час, щоб тактика натренувалася, тому краще на початку сезону створити декілька варіантів, щоб футболісти мали час звикнути до цих тактик. Вибираю якусь захисну. Поки що дуже все рандомно, я тільки розбираюсь, я от вибираю якусь готову тактику, мені це дуже не подобається. Також хотілося б додати якусь просто іншу схему з іншим стилем гри, щось більше на атаку. І от я вибрав заготовку контрпресинг. Віддаю, до речі, багато обов'язків для асистентів, для тренерів, тому що не люблю от всіма моментами займатись. В основному подобається займатися тактикою, наймати персонал, займатися трансферами, дивитись за контрактами, продовжувати контракти, от якось в цьому стилі. Ну і розмовляти з командою перед матчами і в перерві. З цього ми і почнемо, а вже далі побачимо. Можливо, збільшимо наші повноваження і будемо займатися іншими справами. Далі у нас матч проти, як казали в новинах, писали, що це наш основний принциповий суперник Далінгстоун. Далінгстоун, да. Це наш основний суперник принциповий. От ми будемо зараз проти нього грати. По коефіцієнтах ми явні аутсайдери. Я вибрав зразу тут захисну тактику. Надіюся хоча б на нічию.
Далінгстоун навіть змогли зв'язати декілька передач докупи в одну цілу комбінацію. У нас це було дуже рідко. Ну і по статистиці видно, що ікс джі у нас по нулях, хоча і в Далінгстоуна вісім сотих, так що недалеко вони відійшли вперед. Перший тайм нуль нуль, без, майже без моментів, дуже скучний, гра ніяка. До сих пір не вірю, що ми на такому дні зараз. Настільки тут погані команди, поганий рівень футболу. Але з чогось треба починати. І воротар у нас Бучанан, майже як Бущан. Легко запам'ятати. Так, коли почали подавати кутовий, мені щось захотілося включити камеру. Думаю, ну, щось має бути. І наші забивають гол. Це взагалі я в шоці був. Ну, гол зі стандарту, звичайно, це стандарти — це якраз зброя таких слабших команд, коли вони грають проти фаворита. Але все рівно, ну, ми тут геть грали як аутсайдери, і вийти вперед — це багато, ну, це, це, це чогось варте. Ми продовжували тиснути, я в шоці був, це п'ятдесят сьома восьма хвилина, і ну, ми просто були на чужій половині суперника, моменти на, наш, на нашу користь були. Футболісти, до речі, не втомлювалися, можна було грати, хоча в товариському матчі вони геть потомилися, я переживав, що фізична форма в них прям недостатня. А, блін, я переплутав цей Бущан не у нас, а в них на воротах. У нас Хантер. Ну, Хантера ще простіше запам'ятати. Стандарт від команди. Боже, як, як вона називається, я забув. Коротше, да. Ну, ми забили зі, зі стандарту, вони забили зі стандарту. В принципі, нема на що ображатися. Да, зачіска у мене вже як Вайнштейна. Це від нервів. Рахунок один один, майже кінець матчу.
І е, вроді би наша атака. Ми розпасовуємось. О боже, як це? Я ще перед тим поставив більш таку атакуючу тактику. Думаю, треба ж додавити, правильно? Ну, треба ж додавити. І, коротше... Ой. Не. Легенький удар. Воротар там ножку тільки виставив і все, все. Тупо. Тупо шансів немає вже. Дуже обідно. Як мінімум можна було звести цей матч в нічию. Ну, відчувалось, що ми грали на нічию, що у нас в захисті в нас виходило. Навіть тією стандартною тактикою, яку я там не особо міняв. Ну, там, крім декількох індивідуальних настанов. І от вирішив я таки добити, може, перемогу, все-таки вдома граєм, і получив голу відповідь. От так і завершилось. Ну, все тоді. Матч завершений, ми програли. Перша поразка є. Поразок у нас буде багато в цьому сезоні. Але нічого. Все-таки я надіюсь, що цей важкий шлях, що ми пройдемо цей важкий шлях. Спочатку до першої перемоги, потім до якихось перших досягнень клубу. І кар'єра буде цікава. Всім дякую за перегляд. Наступне відео, надіюсь, вийде через пару днів, можливо, через тиждень. Також дивіться повний запис кар'єри на іншому каналі, який я скину в опис. І буду радий бачити вас і на цьому каналі, і на тому. Той, звичайно, просто, щоб зберігати відео, там не обов'язково ставити лайки і так далі. Хоча, якщо маєте бажання, то чому б і ні. Все, всім дякую за перегляд. Не забуваємо за донати на Зе Ес У. Як я обіцяв, закидую по десять гривень за кожний лайк з попереднього відео. Лайків у нас там небагато, але що є, то є. Все. Всім дякую, будьте в безпеці, зустрінемось.